Рівне Великдень на авангарді зустрічаються Верес та Чорноморець. Одесити – статистично зручний суперник для червоно-чорних. Рівняни не програвали супернику у трьох попередніх поєдинках поспіль – дві перемоги та одна нічия. Втім, Чорноморець зумів зробити сюрприз. Вже на восьмій хвилині матчу гості відкрили рахунок.
Звичайно, гра не складається з одного тайму. Це два тайми, да, ще поки суддя не свисне, скажімо так. Непогано почали, да, забили гол, десь могли забити другий на контратаці, але
Чорноморець, який у цьому сезоні лише раз забивав більше одного м'яча за гру, після такого успіху всією командою відійшов у глуху оборону. Верес же поступово знайшов свою гру і почав методично цю оборону перевіряти на міцність. Однак жоден із моментів у першому таймі не вдалося реалізувати господарям.
Якщо вже ставити таку локальну задачу для нас сьогодні, то ми з гравцями це проговорили. Я думаю, що закріпитися на цьому місці, де ми є, воно нічого не дає, але це додає як мінімум впевненості всім, що ми щось зробили правильно в цьому році.
По перерві Олександр Кучер вимушено змінив екс-футболіста російського «Зеніта» Ярослава Ракіцького, і Чорноморець одразу пропустив.
Пішла подача до штрафного майданчика. Харатін зачепився п'ятою тонко, але не надто точно. Вовченко такий м'яч дістав і Верес забиває.
А за 10 хвилин влетів другий. Євгеній Шевченко закинув м'яча вперед у боротьбу. Микола Гайдучик виграв другий поверх і віддав на хід Віталію Дахновському. Того оточили кілька суперників, але вінгер Вереса лівою елегантно закинув м'яча у дальній верхній кут воріт за комірець височенному голкіперу Чорноморця 2-1.
В принципі, в другому таймі, коли забив гол, у мене просто шалені емоції були, я не знаю, це вже якось так на автоматі вийшло, що я біжав. Це не було заплановано, можна так сказати, святкування, просто чисто емоційно. Перший раз так святкую, до речі.
Більше одного м'яча Чорноморець не забив і сьогодні, а Верес забити міг ще, та врешті знову підводила реалізація хороших моментів. Відтак рівняни знову тріумфують і закріплюються на сьомій позиції у турнірній таблиці УПЛ. Ілля Тамашевський, новини Рівного.